Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні мій дідусь Кенет Коупленд, Марк і Тріна Хенкінс продовжують досліджувати дух віри і навчають нас про наше положення у Христі. Віруючий змагається добрим подвигом віри з позиції перемоги, з позиції влади у Христі. Завдяки тому, що ми посаджені разом з Христом, Його перемога є нашою перемогою. Це буде чудове дослідження, тому беріть свою Біблію і давайте приєднаємось до їхнього обговорення.
Дух віри впливає на кожну сферу вашого життя. Є дві головні складові, щоб жити вірою – вірити і говорити. Ви дізнаєтесь, як рішуче приводити в дію віру Божу в собі. Дізнайтесь, як ваше ставлення, ваші слова і навіть ваша радість відіграють свою роль у вашому ходженні вірою. Віра все змінює, коли мова йде про життя і смерть чи перемогу і поразку. Заряджайте свою віру, щоб бути готовими до будь-якої битви у своєму житті. Дізнайтесь, що робити, щоб збудовувати свою віру до того, як налетить буря. Будьте готові з вашим планом битви віри приймати виклик будь-якого велетня і перемагати. Дізнайтесь, що може загальмувати вашу віру. Не озирайтесь назад, а дивіться вперед, туди, куди скеровує вас Бог. Бог дає вам обітницю прощення і дух віри, щоб відчинити двері для переливання через край його доброти у вашому житті.
Дізнайтесь, як ваша віра може змінити ваше життя. Дозвольте духу віри текти з ваших уст, і ви побачите, як все зміниться, коли ви задієте свою віру. Алілуя!
Ми насолоджуємось рішенням ходити вірою, а не фізичним баченням, і вірити Богу.
Так.
Так.
Ісус сказав, якщо ти можеш вірити, все можливо, тому, хто вірить.
Все.
І той чоловік сказав, Господь, я вірю, допоможи мені звільнитись від невір'я. Тому Господу потрібно було, щоб люди звільнялись від невір'я.
Мені подобається те, що він сказав: «Господи, я вірю, допоможи мені».
Так. Допоможи мені.
Ви можете критикувати його як завгодно, але він отримав потрібну йому допомогу.
Отак.
Так.
Він проголосив це з невір'ям.
Так.
І брат Гейгін навчав нас, що є два види невір'я. Перший – це просто брак знання, з ним можна розібратись, викладаючи Слово Боже. Інший – це коли ви не схиляєтесь до того, щоб чинити за Словом Божим, і з ним можна розібратись, чинячи за Словом Божим. Тому з обома видами невір'я можна розібратися. Якщо з невір'ям можна розібратись, то можна розібратись з усім.
Не існує такого поняття, як відсутність віри.
Так, так,
Ви не можете просто від'єднатися і взагалі ні у що не вірити.
так, так. Люди просто вірять у щось інше.
Ви вірите у щось інше.
Так. Тому ви просто берете Слово Боже, а Ісус був учителем, і Він ходив всюди і навчав.
Подумайте про це. Я їжджу на машинах корпорації General Motors.
І з мого боку було б нерозумно брати інструкцію з експлуатації Форду і намагатися полагодити мій пікап.
Так, я зрозумів. Так.
Це не невір'я.
Так.
Це просто безглуздя.
Це нерозумно.
Вам просто потрібно трохи більше здорового глузду.
Так.
І ось це інструкція виробника.
Так. Ось це керівництво з експлуатації.
Це те, у що ми віримо.
І з невір'ям можна розібратись, живлячись Словом Божим.
Так.
Беручи Слово Боже, і коли ми досліджуємо Слово Боже, ми фактично досліджуємо основи віри. Павло сказав, ми, маючи той самий дух віри, ми віримо і ми говоримо. І ми говорили про те, як Давид вбив Голіафа. І тепер ми приходимо до Євангелія від Марка одинадцять двадцять три, де Ісус сказав, майте віру Божу.
Знаєте, за ті кілька передач, які ми записували з дня у день, моє знання примножується. Воно стає гострішим, і ваша віра будується на знанні відкриття.
Так. Так.
Тому я вірю, що сьогодні я переходжу з одного рівня віри на інший рівень
Так.
Хвала
Так.
віри.
Богу.
Хвала Богу.
Слава Богу. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова
Так.
Так, амінь.
Божого. І недавно брат Коупленд згадав це місце Писання, перше Іоанна п'ять чотири.
Отак.
І це було одним з найулюбленіших місць Писання мого батька. Іоанн сказав, кожен народжений від Бога перемагає світ.
Це перемога.
І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
Віра наша.
Тому наша віра – це перемога. І ваша передача вже багато років називається «Переможний голос віруючого».
Переможний голос віруючого.
And as, as we were talking, uh, I mean, I mean, it goes way back.
І коли ми говорили про це, це було ще з самого початку.
And I was a little town, Fairfield.
Я був у маленькому містечку на півночі Техасу, який називається Хіафорд.
And I had all my outlines laid out there. And I, because I mean, I always started Mark eleven, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Я розклав там всі свої тези і записи. І, звісно, я завжди починав з Євангелія від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять, бо це те, чому я навчився від брата
What I learned. And I had all my, I did them back there then, just like I do now. Yeah.
Так.
Хейгена.
And I had them all out on the bed there in the motel.
Я робив це тоді так само, як і сьогодні. Я розклав їх на ліжку в мотелі, щоб зрозуміти, в якій послідовності я йтиму за
And I which order am I gonna?
Так.
ними. І я почув, як Господь сказав моєму дусі.
And I heard the Lord say in my spirit, he said, uh, and he, and he mentioned that to me, victory world, even our.
Він нагадав мені це. Це перемога, що перемогла світ, віра наша.
Mm. And I said, yeah, I believe.
І я сказав, так, я вірю в це.
He said, well, think about this.
Тоді він сказав, подумай ось про що.
Every believer has a voice.
Кожен віруючий має голос.
Well, yeah, there it is. Right there it is, Mark eleven twenty-three.
Так, ось він, прямо тут. Ось він, Євангелія від Марка одинадцять двадцять три.
Whosoever
Скаже.
Якщо хтось скаже,
he said every believer has a voice.
Так.
він сказав, кожен віруючий має голос.
And it is the voice of victory.
Так.
Так.
І це голос перемоги.
It's the voice of death.
Так.
Або це голос смерті. І Господь запитав, як щодо перемоги над смертю?
He said, what about victory over death?
І як щодо того, що перемагає світ?
What about overcomes the world? Yeah, yeah. But what
Так, так.
Так.
about victory over death?
Як щодо перемоги над смертю?
Так.
What about victory over the grave?
Як щодо перемоги над могилою?
Так.
Yeah.
Так.
Так.
He said, and then he, he said, what about victory in the new birth?
І потім він запитав, як щодо перемоги у новому народженні?
Слава Богу! Це було саме те. Тобто лише це одне назавжди зруйнувало вплив дьявола на моє життя.
Так.
Перемога в новому народженні, так. І він запитав, а як щодо перемоги в хрещенні Духом
Отак.
Перемога.
Святим? Бо саме тоді приходить сила. А як щодо перемоги в твоїх фінансах? І я сказав, кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Саме тоді все і почалося. Я вже навіть не пригадую, скільки років тому.
Віра.
І коли ви розумієте, що сталося, коли ви зробили Ісуса вашим Господом, Павло, маючи це відкриття про дух віри, сказав, що ми нове творіння у Христі.
Так.
І він сказав, ми ожили з Христом, воскресли і сіли разом з Ним. Це означає, що кожен віруючий ніколи не змагається за перемогу. Він змагається з позиції перемоги.
І з позиції влади він на висоті.
Так, у Христі. Ми посаджені разом.
Подумайте про це. Ісус народжений згори. Якщо ви дослідите Євангелію від Івана, то ви це зрозумієте.
Так.
Ми народилися згори так само, як Іван.
Так.
Петро сказав, отримавши з нами таку саму віру.
Так.
Бо Ісус є автором віри, і Він також є завершителем, і тим, хто розвиває її.
Так.
Тому, як сказано в другому розділі послання до Ефесян, щойно ми народилися згори,
Так.
ми були воскрешені і
Воскрешення.
Так.
посаджені разом з Ним на небесах.
Так.
Посаджені разом з ним.
На небесах.
Так.
Ісус сидить праворуч Отця, а ми з вами праворуч Ісуса.
Амінь.
І ми маємо статус первістка.
Голос віри. Дух віри усуне з вашого голосу ставлення жертви, і ви не будете скиглити.
Так, це чудово, Марку.
Так.
Ви посаджені разом з Христом,
Амінь.
Так.
усвідомленням тріумфу Христа, що Його перемога – це наша перемога.
Це так чудово.
Ми сидимо там, займаючи позицію влади.
Позицію влади.
І цю владу потрібно застосовувати.
Так.
Так.
Неможливо діяти у владі, не застосовуючи її.
Так. Ісус сказав, що ви говорите, тому говорячи, і Павло сказав, що ви вірите і ви говорите. Тому коли ми відштовхуємось від другого до Коринтян чотири тринадцять, ми віримо і ми говоримо, брат Хейгін говорив, що двері до надприродного тримаються двома речами. Перша – я вірю, і друга – я говорю. Іншими словами, коли ви вірите і коли ви говорите, це відчиняє двері до надприродного. І ось що якось сказав мені Господь. Це було тоді, коли у Тріни виявили пухлину у мозкові тридцять років тому. І лікар сказав, що вона не підлягає операції, і Тріна буде паралізована до кінця свого життя.
О, який прогноз.
Тому мова йде про страх, який приходить і ось так зв'язує вас.
Але ще до того, Щодо того, як довелося розбиратися з цим, у мене в серці було Слово Боже. Я роками роздумувала над місцями Писання про зцілення. І що навіть до того, як я у лікарні прийшла до свідомості, в мене було Слово Боже, і я відчувала, ніби фонтан живої води просто бив з мене. Ісус взяв на себе твою недугу. Він поніс твою хворобу.
Так.
Ранами його ти зцілилась. Це просто піднімалось в мені. Я відкрила очі, побачила лікаря, він сказав мені, схоже, у вас пухлина в мозку, яку неможливо оперувати. І ці слова просто почали наступати на мене, але вони так і не пройшли крізь мене, вони так і не увійшли в моє єство.
Ти не прийняла їх. Так.
Ні, Слово Боже, яке було в мені, воно було щитом.
Так.
І ці слова вдарились в той щит і так і не проникли в моє серце.
Ти, Господи, щит для мене. Ти підносиш мою голову.
Слава Богу!
Щит віри працював.
Так.
Щит віри.
Це чудово.
Так.
Це реально, це реально.
І нам просто потрібно було вирішити, чи будемо ми ходити в страхові, чи у вірі. І ми вирішили, ми будемо чинити опір страхові. І ми сказали, Господь моє світло і моє спасіння, я не буду боятися.
І я співала, я багато співала.
Так, у нас було вісім днів прославлення.
Так,
Ми називаємо це ліками хвали. Ми присвятили цьому вісім днів.
Я чув, як ти проповідував про це. І ось що я скажу вам. Кожному потрібно послухати цю проповідь як мінімум десять разів, і потім ще сто разів.
Так. Так, так.
так.
Доктор Ліліан Бійоманс, у мене є ці ліки хвали. Ви наповнюєте свого кошика хвалою. Ми провели в цьому вісім днів, як сказано у четвертому розділі до Римлян, Авраам не захитався в обітниці Божій невірою, але перебував твердим у вірі, віддаючи славу Богу. Тому ми вісім днів прославляли Бога за те, що Його слово істинне, Він вірний. І поки ми прославляли Бога, перед дверима я посадив велику жінку і нікого до тієї палати ми не пускали.
О, так.
І я написав на стіні: вхід будь-яким сумнівам заборонено.
Так.
Ти звернувся до тієї пухлини, я ніколи не забуду. Марк увійшов до палати, і він не дивився на мене, він дивився, та пухлина була в нижній частині мозку десь тут. Він дивився туди, де була ця пухлина, і він сказав, «Пухлино, я говорю тобі, на підставі Євангелія від Марка
Так. Так.
Так.
одинадцять двадцять три, я кажу тобі».
Ісус сказав, ти маєш бути усунута.
Вона засохла від коріння.
Я сказав, заберись, щезни. Не залишиться жодних слідів того, що ти взагалі там була, і ніколи більше не повертайся. І потім ми просто продовжували прославляти Бога. І лікар взяв тебе на огляд, і він сказав, ми хочемо зробити те і те. І він повіз тебе на операцію, і по дорозі розкажи, що ти робила. Розкажи.
Знаєте, Бог завжди надсилає своє слово. Псалом сто сім, двадцять. Він послав своє слово.
Послав своє слово і зцілив їх, і визволив їх від могил їхніх.
Так. Він сказав у посланні до Римлян вісім одинадцять. Всередині вас живе той самий Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, і Він
Так. Так.
Так.
оживляє ваше смертне тіло. Я з'єднала все це разом. Дух Святий і радість завжди йдуть пліч-опліч.
Так.
І я з радістю прийняла це слово і почала сміятися. В мене той самий Дух, який воскресив Ісуса з мертвих. Він працює в мені, і я просто почала сміятися.
Вона сміялась. Поки її везли в операційну, вона сміялась.
Так, мене везли на каталці.
І лікар, мабуть, думав, що ж ми їй вкололи.
Там у палаті була медсестра, і вона спостерігала за нами весь тиждень. Вона спостерігала за тим, що ми робили. І вона побачила, як ми пішли на операцію, і як потім з нею повернулись.
Так.
Слава Богу.
Це так її змінило. Тому я сміялась.
Так.
І я вірю, що Бог здійснив тоді диво, надприродну операцію.
Так. Ти знаходилась в операційній приблизно шість годин, і ми чекали в кімнаті очікування. І потім вийшов лікар, той нейрохірург вийшов і сказав: «Пастор, я навіть не знаю, що вам сказати. Але та пухлина, яка була там, вона щезла».
Слава Богу.
Ми прославляли.
І я сміялась.
Можу собі уявити.
Тому ми просто тримались цього слова, і дух віри вірить і говорить. І в першому Петра говориться: але вірите, радієте радістю невимовною і повною слави.
Так. Радістю невимовною.
Тому ми не лише віримо, ми радіємо. І ми просто почали сміятися і говорити: диявол, ти не зможеш перемогти, бо Ісус є Господь і перемога наша.
Чи я розповідав вам, що зі мною сталося в нашому молитовному будиночку в Арканзасі? Ще в дитинстві у мене була астма в важкій формі.
Серйозно?
В той час всі користувалися алюмінієвим посудом. А моя мама була молитовним воїном. Тож вона просто почала молитися за мене. І тоді, під час Другої світової війни, ви не могли купити алюміній, бо всі тоді здавали алюміній. І війна тільки почалася.
Так.
І в моєї мами вже був той чудовий набір алюмінієвого посуду. А в мене ставалися ці напади астми, коли я взагалі не міг вночі лежати. Я просто не міг дихати. Протягом дня у мене зовсім нічого не проявлялося. Але вночі я не міг спати. Від астми страждали родичі мого батька. І коли вони позбулися алюмінію, в мене все внормувалось. І якось я приїхав в Арканзас. Все чудово. І в мене вже довгий час не було жодних алергій.
Так.
Я вже й забув про них. Насправді я не забув, але я прославляю Бога за те, що в мене їх більше нема.
Так.
І раптом я почав
Так.
Я ходив там по кімнаті, задихаючись. І Тріна розповідала своє свідоцтво. Я сказав, якщо вона зцілилась, то і я зцілений. Забирайся геть. І все забралось. Я саме дивився вашу передачу, де Тріна ділилася своїм свідоцтвом.
Так.
І я сказав, у неї цього нема, і в мене цього нема. І відтоді я не пчихав.
І Тріна зробила з цим те саме.
Слово Боже зціляє, але вам слід взяти владу. І це те, що сказав Дух Святий.
Так.
Він сказав, це дух недуга.
Так.
І він втече.
Вчиніть опір дияволу, вчиніть йому опір.
Так, так. Користуйтесь своєю владою.
І тут є дві частини. Тут є дві частини.
Вам потрібно продовжувати так робити.
Підкоріться Господу,
Амінь.
Так.
і потім вчиніть опір дияволу, і він втече.
Вчиніть опір.
Так.
Амінь.
Так.
Так.
Саме тут ви підкоряєтесь Господу.
Так.
Слово Боже.
І коли ви від другого до Коринтян чотири дванадцять вірите і говорите, переходите до Євангелія від Марка одинадцять двадцять три, майте віру Божу, і коли хтось скаже, він буде мати те, що говорить, і потім переходите до п'ятого розділу Євангелія від Марка. Нам потрібна для неї ціла година.
Ось де ракета відривається від землі. Слава Богу.
Ісус сказав брату Хейгіну наступне. Він бачив у видінні Ісуса, і він сказав: Господь, перед тим, як ти підеш, я маю дві проповіді, які я проповідую про жінку, яка страждала на кровотечу у п'ятому розділі Євангелія від Марка. Таке враження, ніби я тут щось пропускаю. Ісус дав йому проповідь з п'ятого розділу Євангелія від Марка, з двадцять п'ятого по тридцять четвертий вірші, про жінку, яка страждала на кровотечу.
Так.
І в тридцять четвертому вірші говориться: «Донько, твоя віра зробила тебе цілісною». І брат Хейгін сказав, що коли він у дитинстві помирав,
Наступним він сказав: «Іди».
Іди.
йди. Так.
І Марку, подумай про цю жінку. Вона сиділа вдома дванадцять років.
Так. Так.
Хвора і дуже худа.
Хвора. І її стан лише погіршувався.
Так, хвора і дуже худа.
Так.
Постійна кровотеча.
Так. Так. Говориться, що вона багато всього перетерпіла, пройшла багатьох лікарів. І ось що Господь сказав брату Хейгіну: якщо її віра зробила її цілісною, твоя віра зробить тебе цілісним.
Це було дуже важливо. Твоя віра зробить тебе цілісним.
І потім Господь дав йому кроки віри.
Так.
And then, and in that,
І коли він тоді помирав,
Так, йому було сімнадцять років.
і ми говорили про це в понеділок, він сказав:
and he said,
ви вірите настільки, наскільки ви знаєте.
uh, you believe,
Так.
І тоді Господь запитав: ти віриш, що ти зцілений? Так, звісно.
and, and then
Тоді брат Хейн сказав: я побачив це. Я повинен вірити, що я це маю.
Потім говорити це ще до того, як я це отримаю.
Так. Так.
Ось де дев'яносто дев'ять відсотків християн.
Так.
Так, я вірю, що отримую це.
Так.
І тоді я це маю.
Тоді я це маю.
Так.
Ось що людям важко зрозуміти.
Так.
І ось що смішно, бо уявіть собі, ви як проповідник проповідуєте проповіді, потім Ісус каже вам, ось як її потрібно проповідувати. Ісус сказав брату Хейгіну наступне: візьми аркуш паперу і запиши один, два, три, чотири. І будь-хто, де б він не був, якщо він зробить ці чотири кроки, він завжди отримає те, що йому потрібно від Бога.
Так, що завгодно.
Не лише зцілення, що завгодно.
Що завгодно.
Отже, послухайте, це смішно, бо Господь сказав, що було першим, що зробила та жінка. І брат Хейгін відповів, вона почула про Ісуса. Господь сказав, неправильно.
Ні-ні.
Ні-ні, він сказав, я запитую не про це. Це не було першим, що вона зробила. Я хочу знати, що було першим, що вона зробила після того, як почула про Ісуса.
І ким був її перший крок?
Номер один.
Вона говорила це.
Вона говорила це.
Ось воно прямо тут.
І вона продовжувала говорити це.
Дія – це перший крок віри.
Вона говорила це, іншими словами, ворушіть своїми устами.
Так.
Господь якось сказав мені, якщо твоя віра не
Так,
Так.
рухає твоїми устами, вона не зрушить жодну гору.
так.
Тому перше, що вона зробила, вона говорила, і грецькою там використовується слово «легос».
Так.
Вона продовжувала говорити.
Вона продовжувала говорити це.
Якби ви проходили повз неї, ви би почули, як вона це говорила.
Вона продовжувала і продовжувала говорити це.
Це говорила її віра.
Вона продовжувала і продовжувала.
Так.
І потім вона зробила це. Але подумайте ось про що. Д'явол – це д'явол. Я знаю його, і ви знаєте його. Він зовсім не змінився.
Амінь.
Він і не може. Можливо, він і хотів би, але не може.
Так.
І він говорив їй: ти не можеш це зробити, ти така худа, ти помреш.
Ти помреш.
Навіщо тобі йти туди? Адже тебе там поб'ють камінням.
Так.
Там разом з Ісусом Яїр, начальник синагоги.
Так. Так.
Вони в Капернаумі, і ти знаєш, що Ісус живе тут.
Вона перервала все те.
Тобто все це він говорив їй. Ти не можеш піти туди, ти така худа, якщо ти підеш туди, тебе поб'ють камінням.
Так.
Бо вона була в страху та тремтінні.
Так.
І я знаю, що дьявол говорив це. Я знаю, що він говорив їй це.
Так.
А вона сиділа там і думала, якби я лише змогла торкнутися. І давайте поговоримо про цей одяг.
Так.
Йдеться не просто про одяг Ісуса.
Так.
Він був равином.
Він мав молитовне покривало, або як там вони його називали.
І йдеться про край того покривала.
Так.
Він мав довге молитовне покривало.
І ви могли бачити його.
Так. Вона говорила, мені потрібно торкнутися його.
Мені потрібно лише торкнутися до нього, бо саме там сила.
Так. Мені не потрібні обійми, мене навіть не потрібно представляти. Мені просто потрібно доторкнутися до краю цього одягу.
Я зроблю це не через цікавість, я знаю.
Вона не зробила це з цікавості, я знаю, що я буду зроблена цілісною.
Багато людей так роблять.
Отже, вона робила чотири речі, дозвольте мені швидко їх вам навести. Отже, номер один, вона говорила це. Це прийшло від Ісуса. Номер два, вона зробила це. Вона вчинила на підставі цього. Номер три, вона отримала помазання Боже.
Так.
І номер чотири, вона розповіла про це.
Це важливо.
Важливо.
Одна жінка, яка була зцілена через наше служіння, розповіла нам своє свідоцтво. В неї були серйозні проблеми з серцем. І вона згадала той факт, що вам потрібно свідчити.
Так.
Якщо у вас будуть якісь симптоми, вам потрібно йти і одразу ж свідчити
Так.
Свідчити.
Так.
комусь, послужіть комусь в цій сфері.
Так.
Тож у неї були певні проблеми з серцем, від яких вона була зцілена.
Так.
І вона сказала, що симптоми намагались повернутись.
Так.
Тоді вона пішла до лікарні, де проходила лікування, і запитала, чи можу я поспілкуватися з кимось з кардіологічних пацієнтів, з хворими? Їй відповіли, звісно. Тож вона пішла туди і представилась. І вона сказала, що в неї тоді почало боліти серце.
Так.
Я хочу вам дещо сказати. Я зцілилась від цього. І, дорогенька, скажу вам, Ісус цілитель. І вона сказала, що до завершення розмови всі симптоми забрались геть. Через кілька днів вони знову повертались. І вона сказала, зрештою, я почала ходити від лікарні до лікарні. І я просто продовжувала це робити доти, доки всі симптоми забрались геть.
Це сила свідоцтва.
Зрештою, це стало моїм служінням.
Це дух віри.
Це свідоцтво.
Дух віри завжди прагне бути на новій території. І номер два, дух віри, він як дух, який йде першим, коли ви готуєте дорогу для когось, хто піде за вами.
Для когось іншого.
О, це чудово.
Тому ця жінка з духом віри, завдяки її свідоцтву, просто завдяки тому, що вона розповіла свою історію, це допомогло зцілитися, ймовірно, сотням мільйонів людей.
Їх неможливо порахувати.
Вона почула, що інші люди торкались Ісуса.
Так.
Тобто хтось їй засвідчив. Хтось прийшов і сказав, ти чула про Ісуса?
Вона почула про це.
Я торкнувся його одягу і зцілився. Тому ось ця сила свідоцтва.
Так.
Вона просто передається від
О, так.
Так.
когось.
Так.
Вона запалює дух віри.
Так.
Вона розігріває дух віри і дії.
Так. Тому вона поділилась цим. Вона вчинила на підставі цього, і вона отримала помазання або силу Божу.
Вона вчинила. Так.
І номер чотири, вона всім про це розповіла.
Так.
Уявіть, як це засмутило диявола.
Так.
Він роками намагався вбити цю жінку.
І це було не востаннє, коли вона свідчила про це.
І це був не останній раз, коли вона свідчила про це.
Вона продовжувала розповідати про це.
Після відновлення свого здоров'я вона одразу ж пішла до священників, щоб показатися їм. А це означає, що вона засвідчила священникам. Всі священники про це знали.
І вони говорили, подобається вам це чи ні, але це сталося. Вона засвідчила
Зачекайте,
Я
мені, і я зцілився.
зачекайте, ця є перемога,
зцілена.
Це є перемога.
що перемогла світ,
Віра наша.
Перемагає світ.
віра наша.
Віра наша.
Хвала Богу.
І наш час, брате Коупленд, вичерпано.
Ми знову це зробили.
Я знаю, що вам сподобався цей тиждень передач з братом Коуплендом, Марком і Тріною Хенкінс. Якщо ви пропустили якісь передачі, ви можете абсолютно безкоштовно подивитись їх на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. І сьогодні п'ятниця, і кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань. І я хочу прочитати вам з шостого розділу послання до Галатів. У шостому вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне». вісімнадцятий вірш. «Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне». Коли ви щодня дивитесь цю передачу, ви усвідомлюєте, що ви сієте в дух. Ви могли б робити з цим часом що завгодно, але ви сієте його. Ви сієте його, приділяючи свою увагу речам Божим і Слову Божому. Ви сієте у свій дух. І коли ви сієте в дух, згідно Слова Божого, ви можете очікувати, що ви пожнете від духа і пожнете життя вічне. І це більше, ніж просто спасіння. Це життя у кожній сфері вашого життя. Життя з надлишком, життя вічне. І я знаю, що те, що ви почули цього тижня, воно живить ваш дух. І що ви робите? Ви почули Слово Боже, засяяло світло. У ваше серце вилилось відкриття, і ви відповідаєте на нього. Ви відповідаєте на ту істину, яку ви почули. Дізнайтесь, з ким вам слід бути з'єднаними. І якщо ви були навчені словом, то діліться з тими, хто навчав вас цього слова. Партнери, послухайте, це те, що ви вірно робите у цьому служінні. Багато тих, хто дивиться нас, багато років є партнерами з Кеннетом і Глорією Копленд. І ви бачили силу вашого партнерства. Ви бачили, що коли ви сієте в це служіння, життя людей змінювалось, назавжди змінювались цілі долі. Послухайте, завдяки вірним партнерам і нашому вірному Богу через цих партнерів цілі покоління по всьому світі почули слово віри. І брат Коупленд говорив, що покликання цього служіння дуже просте – проповідувати і викладати віру. І вони разом з моєю бабусею Глорією вже більше п'ятдесяти років вірно це роблять. Тому, здаючи сьогодні своє пожертвування, знайте, що ви сієте у служіння, яке спеціалізується в чомусь. Воно спеціалізується на тому, щоб навчати людей, як жити вірою, як користуватись своєю вірою, як ходити, говорити і воювати вірою.
Ось у що ви сієте.
How to use their faith, talk and fight by faith.
І тим самим ви сієте в дух, і ви можете очікувати, що будете від духа пожинати життя вічне.
That's what you're sowing into. That is sowing into the Spirit, and you can expect to reap from the Spirit life everlasting.
Отець, ми дякуємо Тобі за пожертвування наших телеглядачів.
Father, we thank you for the giving of the people today.
Ми просимо Тебе бачити їх і прийняти їх від серця віри і любові, і ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса.
We ask you to see it and receive it from a heart of faith and love, and we call them blessed in Jesus' name.
Амінь.
Amen. Thanks so much for watching today.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again on Monday.
До наступної зустрічі.
Remember, God loves you.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.